Ну що ж, дорогі мої, доброго дня вам. Як ви почуваєтеся сьогодні в церкві? Добре почуваєтеся, да? Класно. А вам? Погано. Угу. Вам так. А вам? А, сердечка — це що в любові, да? Чи як? Зрозуміти? Отак. О, зрозуміло. Ну, зараз попробуємо якось змінювати цей формат. У мене запитання до вас є. Ви вже дорослі у нас діти, дорослі. Що ви знаєте про слово спокуса? Що це таке? Це сатана. <laughs> Ох, я зрозумів. А ще хто як думає, що означає слово спокуса, га?
Я мультик біблійський дивився, що там сатана був камнем.
Так. Сатана був камнем, да?
А я дивився мультик про віруси.
Про віруси. Ага. А спокуса що таке?
Спокуса – це коли щось погане зробив, потім тебе щось мучає, і це називається спокуса.
Угу. Це спокуса, що ти зробив щось погане, потім тебе це мучає. Ти... А може це то, що тебе спокушає це погане зробити? Да? Ось щось погане зробити, це і є спокуса, да? А ви коли-небудь чули історію про Адама і Єву?
Я да.
Чули, да? А що ви чули про Адама і Єву?
Ми сьогодні про цю історію.
Про цю говорили? От то що ви проговорили про Адама і Єву?
Як, е, як Бог сказав не зривати ти, е, плід з дерева одного, а Єва не послухалась, а з'їм...
Послухалась сатана і зірвала.
Е,
Дивися, ну. Я не знаю, чого це так вам розказували цю історію сьогодні, бо сьогоднішня дитяча проповідь саме на цю тему. Не знаю, це Бог нас веде в цьому питанні.
Це просто це давно ще було.
Так ось кажу, да-да, ви хотіли щось сказати.
І Ісус, я бачу історію про бліну. Там його вори били, і Ісус помер.
Да, це про Ісуса. А ми говоримо про Адама і Єву, да? Так от, В одного татка було дві донечки – Маринка і Оксанка. І на вечірньому служінні вечором перед сном татко їм читав історію про Адама і Єву. Коли Єва не послухалася Бога з Адамом і зірвала плід з дерева. І дівчатка сказали: «Ммм, та це Адам з Євою. Ми би, татку, ніколи б цього не зробили, не зірвали плоду». Татко згодився з ними, положив їх спати, а ранком встав дуже досвіта, вийшов на подвір'я і зловив горобця. Поста... Схопив, зловив горобця, поставив його на підвіконні в каструлю і накрив кришкою. Розбудив дівчаток, здав їм снідати з мамою і пішли на роботу. Але перед цим татко сказав: ось дивіться, стоїть на підвіконнику каструля. Якщо ви не відкриєте кришки за цілий день і не подивитеся, що там є, а там щось особливо цікаве, то є ми з мамою на наступний день купимо вам нову гру, якої у вас ще немає. І пішли на роботу. Дівчатка подивилися на каструлю, але ж пам'ятали, що сказав татко. Чим вони себе тільки не займали, які ігри вони вже не переграли. Вони навіть відволікали себе від каструлі, ходили до сусідів в гості. Але перед вечором, як мав прийти татко з мамою з роботи, каже одна до одної: давай ми хоч, хоч так от тут трішечки відкриємо кришку з кастрюлі і подивимося, що там є. Ти будеш дивитися, щоби ніхто не йшов. А Маринка каже, а я, а я тако легесечко відкрию одним очком туди швиденько подивлюся і все. Ну, домовилися. І як тільки дівчинка підійшла до кастрюлі і підняла чуть-чуть кришечку, горобець фур! І вилетів з кастрюлі. А тут і тато з мамою на подвір'я. Ну що, каже татко, дорогенькі мої, вийшло вас послухатися мене і зробити так, як я казав. Приходить до каструлі, піднімає кришку, а там немає горобця.
Ну що, маленькі?
Казали, що таке ніколи не зроблять.
Роблять. Ну що, маленькі мої Єви, каже татко, не послухалися? А тату каже, а що то таке дерево було, що, може, з нього не можна було їсти я плодів? Татко каже, можна було їсти, але треба було слухатися Господа. Треба було слухатися Бога і не зробити, а вони не послухалися. А скажіть, друзі, у вашому житті є такі речі, коли ви не слухаєтеся?
А, да?
Є, да? Схожі на Адама і Єву, правда? На жаль. Да, Сережка, ти от, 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 як ти скажеш? Є такі моменти, правда? Але я вам хочу сказати добру вістку, друзі. А добра вістка в тому, що за наш непослух наш Господь і Спаситель Ісус прийшов на цю землю і віддав своє життя, щоб ми, вірою в Його спасіння, прийнявши Його як свого Господа і Спасителя, могли жити і не грішити, і бути слухняними Богові, і своєму таткові, і мамі. І ті діти, які люблять Ісуса, які дізнаються про Ісуса, які моляться для Ісуса, робляться слухняними. І спокуса не має над ними сили. Ви ж хочете бути такими хорошими дітьми, правда? Давайте тоді про це молитися. Дорогий Ісусе, дякуємо Тобі, що сьогодні разом з нами наші діти. Дякуємо, що вже з дитячих літ Ти бажаєш їх навчати любити Тебе і слухатися Тебе. Вони розуміють, що в цьому є серйозна проблема, адже ми всі грішні люди, і наші діти також. Тому просимо Тебе, Боже, по милості Твоєї спаси наших дітей для Царства Твого. Даруй їм, Господи, навчатися із Слова Твого, щоби бути слухняними. Даруй нам мудрості батькам і церкві виховувати наших дітей такими, щоб вони були в числі спасених. Дай нам бути прикладом цьому, щоби наше життя, наша поведінка свідчила про те, що ми віримо Тобі і любимо Тебе, нашого Бога. В ім'я Ісуса просимо Тебе про це. Амінь. Все, займайте свої місця.